Майдан взагалі як такий. Тут вже провели своє власне розслідування, хто ця людина. І от, зокрема, побували в нього на його сторінці у Фейсбуку. Я вам зараз покажу. Ось вам що покажу. Це його групове фото з якимись іншими хлопцями. Ось це він збоку. Так, це Дмитро Левін. Але цікаво не це насправді, а інше. Зараз я знайшли і зробили вже принтскрін з його сторінки, де він, зокрема, і це людина, яка назвала себе представником всіх студентів, які організували Євромайдан, каже про те, я цитую: «Вот за что я презираю Европу, это собрание бесхребетных, терпимых, в лапках, ну ви поняли, сцикунів». Отже, ну тут якась інформація про мусульман, де він тут, ну там, от щось там висловлюється на цю тему. Але насправді в нас є ще тут додаткові гості, хоча тут вже сидить пан Олег Сперкалабе, але я на секунду ще дозволю собі запустити, якщо ви не проти, двох наших гостей, вони трошки обмежені по часу. Це, власне, представники студентства, майданівського цього студентства, євромайданівського, які якраз тільки вчора повернулися так само зі Страсбургу і саме були запрошені в Європарламент як представники студентів з Євромайдану. Я все правильно розумію? Друзі, так представтеся, розкажіть, хто у вас тут справжній, хто цей Дмитрій Левін, хто студенти з Євромайдану, хто ні. Отже.
Ну, я можу сказати два слова. Отже, мене звати Бориско Софія, це мій колега Степан Берко. Ми представники студентської координаційної ради, ми вже були раніше теж у вас в ефірі. Коротко про нашу організацію, для тих, хто не знає. Ми були сформовані на основі студентських страйкомів від київських вузів, були представники. І ми були саме тією організацією, яка допомагала мобілізувати студентів на Майдан.
Хто входить в цю організацію? Які вищі навчальні заклади?
Дивіться, Спочатку це була Могилянка, Шевченка, КПІ, КНЕУ, Драгоманова, а також Львівські університети.
Це страйкоми саме.
Так.
Так, ну, Так.
Страйкомітет, так.
Потім Тернопільський, потім Тернопільський додому поїхали. Ну, тобто в нас якби серцевина – це Могилянка, Шевченка, КПІ і Драгоманова. КНЕУ також. Ось. Зараз ми трохи переформатувалися, тому що не завжди легко встановлювати, фактично мати однакову присутність від університетів. Ми вирішили, що нам потрібно просто збирати студентство, незалежно від того, в яких вузах вони навчаються. З приводу тих представників студентства, які сьогодні були на круглому столі, скажемо чесно, значить, Артем Нікіфоров представляє студентську раду Києва, і студенти знають про те, що він фактично захопив цей орган шляхом того, що там були сфальсифіковані вибори керівника з цього студентської ради Києва. Він до нас, до речі, виходив на контакт, хотів координуватись, але ми йому сказали, що Артем, ми тебе бачили на першому нашому мітингу, ти ходив в піджачку із дипломатом, і жодного бажання з нами співпрацювати в тебе не було. Тому зараз немає сенсу жодного Працювати. А щодо Левіна, ніхто не знає, хто це такий. От, чесно, ніхто його на Майдані не бачив.
А це людина, яка дала тільки от буквально годину тому інтерв'ю телеканалу «Росія», власне, як представник українського
Ну, дивіться, це робиться дуже просто. Виходиться на якусь, шукається якогось студента, в якого є студентський квиток, і говориться там: Петро, Павло, там, я не знаю, Олег, треба прийти, сказати, що ти представляєш студентів, які страйкують, і погодитися з тим, що тобі запропонують.
Друзі, дивіться, я насправді всього-навсього десь місяць тому був на такому заході, який проводився в Каневі, і це була зустріч губернатора Сергія Тулуба зі студентами Черкаської області. І там було дуже багато представників дуже-дуже різних багатьох профспілок, якихось об'єднань, товариств.
Ну, ми розуміємо це.
І це все були студенти. Вони навіть всі починали приблизно однаково свої промови. Там були слова про те, що ми раді жити в епоху покращення, що ми починали з подяки, наприклад, губернатору за його мудре правління, а також за те, що він дуже добре виконує в життя, перетворює президентську програму Віктора Януковича. Тобто я це все чув, і я думав, в якому я році зараз опинився. Але тим не менше, тих, ну, тобто я побачив цих лідерів, їх було дуже багато. Це все були лідери студентських різних організацій. Тільки лише однієї області, їх назбиралося там кілька десятків.
Ну, насправді студентське самоврядування, студентські парламенти, профкоми – це у багатьох, у більшості випадків це такі кишенькові органи, які співпрацюють з адміністрацією університетів і, грубо кажучи, схвалюють всі рішення. Їх є маса. Але, знову ж таки, підкреслюю, ми організувалися спонтанно. Ми один одного не знали місяць тому. Ми зорганізували свої університети, зустрілись на Майдані і вирішили, що нам потрібно разом щось робити. Тобто ми не претендуємо на якусь там першість, єдині представники студентства. Ми студентська координаційна рада, ми координуємося, ми...
Студентів, що протестують, саме їх.
Так.
Ми ніколи нікого не змушували виходити кудись чи прогулювати пари. Ні, такого ніколи не було. Ми допомагали людям, які хочуть боротися, які йшли за європейську інтеграцію. Це був наш основний посил. І ми завжди це стверджували і проголошували.
Ще одна річ, нас на круглий стіл не запрошували. Тобто ми чули, що буде круглий стіл, ну, тобто до нас персонально ніхто не звертався, хоча всі наші...
Ну, а в Страсбург як вас запросили?
В Страсбург нас запросив Павел Залевський, ми мали з ним зустріч, це європарламентар від Польщі. Ми з ним розмовляли, він сказав, що хоче організувати там якесь засідання, і ми туди поїхали. Там ми мали зустріч, Софія може сказати.
Так, і я ще скажу, що ми не лише студенти туди їхали, туди їхали також представники громадського майдану. Зокрема, це Олег Рибачук, Ганна Гопко, а також Оля Галабала. Тобто ми туди їхали як єдина сила, яка представляє саме громадянське суспільство. Ось, і на рахунок наших зустрічей можна вже перейти ближче.
Так, ми зустрічалися з Мартіном Шульцем, головою Європарламенту, Яцеком Протасевичем, його заступником, керівниками фракцій Зелених, Народної партії і соціал-демократів, а також з комісаром Фюле. В нас було фактично три пункти, які ми їм хотіли донести, що громадянське суспільство в Україні є, і Янукович на нього не зважає. Залишіть відкриті двері в Європу для нас, типу, тому що в близькому майбутньому ви будете з нами фактично мати справу, а не з ним. Нас запевнили, що двері відкриті, як тільки українська влада буде готова підписати угоду про асоціацію, вона, скоріш за все, буде підписана. Друге, це ми просили, ну фактично просили їх наполягати у контактах з владою про те, що потрібно покарати винних у розгоні студентського мітингу, а також відпустити всіх, хто знаходиться під вартою зараз у зв'язку з будь-якими акціями в Україні. Ну і третє – це застосування санкцій різного роду до Януковича, до його оточення, до його бізнес-партнерів, тому що ми вважаємо, що санкції можуть їх налякати. Їхня відповідь була така, що санкції – інструмент дуже складний, вони його зараз так прямо застосувати не можуть, але, ну, вони цей інструмент мають і вони його планують в майбутньому якось використовувати.